Хочете відчути кайф життя у приватному будинку, але за адекватною ціною? Будь ласка, у продажу дуплекси у Стрижавці. Безпечне приватне подвір'я, класна локація, поруч А Т Б, садочок, школа. Є паркомісце під дві машини і ворота закриваються. У будинку вже всі комунікації: вода, газ, світло, септик. Заходьте, я вам покажу планування. Перший поверх – це простора кухня-вітальня і вихід на власний задній двір. І на першому поверсі є одна житлова кімната. Тут у нас вхід, а тут санвузол. Ходімо на другий поверх. Зараз ми знаходимося в першій спальні на другому поверсі. Вона має свою власну окрему гардеробну кімнату. Тут у нас санвузол на другому поверсі. І друга житлова кімната дитяча. Вартість цього дуплексу шістдесят вісім тисяч доларів. Дзвоніть, пишіть, приїду, покажу.